Вітаю, друзі! Протягом деякого часу тривав збір. Я відкривав збір на прилад нічного бачення для окремого двісті четвертого батальйону. І наразі вже є потрібна сума, там навіть трішечки більше. Якщо вдасться купити прилад дешевше, то решта грошей піде на купівлю обвіса на А К від українського бренда Крук. Але поки що рано казати. Після того, як все буде придбано, то з мене буде звіт і буде зрозуміло, там вистачає, не вистачає на обвіс. А, а я пропоную перейти до розіграшу патчів, які я і обіцяв за ваші донати. Всі донати з тринадцятого березня включно я врахував сьогодні. Хочу ось показати ці патчі. Ось така тігра, ось та... Ой, боже, ось така киця, ось такий кабан, ось така восьминіжка. До речі, ось тут я а, причепив картинку, де всіх а, цих персонажів зібрав. І давайте тиснуть рандомайз. Павло Правдюков, перший переможець. Вітаю, Павло. Олексій Ключиков, другий наш переможець. Вітаю, Олексій. Лисиця Денис. Денис, мої вітання. Так, вибач, Олексію, ти вже був. Моргун Дмитро, вітаю наших переможців сьогоднішніх. Дуже дякую всім за ваші донати, за підтримку зборів. Без цього нам не вижити. А хочеться жити в своїй державі, на своїй богом даній землі. Борітеся, поборете. Па-па.